Євгене, після Євробачення більше треба вам нерви тренувати, ніж м'язи.
Всі питають, чи є життя після Євробачення, чи там його немає. Слава Богу, той чувак, який вистрибнув на сцену і показав голий зад, він врятував весь негатив, який мав бути направлений на нас. І слава <laughs> Богу, так сталося, що він на себе все перетягнув, і нам ніби окей.
Після виступу на Євробаченні вам дісталося на горіхи. І Костянтин Меладзе розповідав, хто винний насправді, і з гринджолами вас порівнювали.
Дивно, коли люди спочатку говорять одне, ну, умовно кажучи, той самий Константин. Не потрібно було нас запрошувати на відбіркові тури, а потім називати нас позор, да, він позор, позор для України, він сказав, чи щось таке. Запросив, значить, ти знав про те, що така музика може бути на Євробаченні. Батько завжди вчив і вчили у дворі, після бійки кулаками не потрібно махати.
Вам самим було дуже образливо те, що за вас проголосувало так мало людей, що ви опинилися так низько, буквально за дві сходинки до кінця турнірної таблиці.
Умовно кажучи, щоразу, коли ми очікували, що якась сусідня країна буде голосувати, ми думали, що це буде якісь бали. І коли там Літва – нічого, Латвія – нічого, Грузія – нічого. Ми думаємо, що сталося? Що, значить, не так пішло? Маємо те, що маємо. Але 24 – це наше тепер улюблене число. Може, і альбом так назвемо.
24 місце на Євробаченні, ну це не дуже щаслива для вас цифра.
Це звичайна цифра.